Так, всім привіт! Сьогодні будемо робити соляночку, дуже смачну солянку на куриному м'ясі. Зараз будемо готувати курине філе. Зараз приступаємо до нарізки картошечки. Далі приступаємо до нарізки цибульки. Далі приступаємо до натирання морковки. Так, те, що нарізав, поставив на плиту, хай воно закипає і потихеньку вариться. Поки там воно вариться, зараз буду нарізати мисливські колбаски. Так, колбаски нарізав, тепер чекаємо, поки вода закипить, і висипаємо в каструльку. Так, я це сповнив, мені писали в коментарях, що сіль треба кидати, коли картошечку вариш. Так що зараз попробуємо. Кинув трішки солі, зараз розмішую, хай воно. Зараз кришечку ще накрию, щоб воно швидше закипіло. Так, я м'яско вже достав, воно должно вже бути полуготове. Зараз беремо його, нарізаємо. Так, м'ясо та колбаски нарізав. Тут уже бульйончик підкипає. Знімаємо кришечку і все сюди висипаємо. Так, тепер беремо оливки, відчиняємо і виливаємо сюди. Маслини та оливки я нарізати не буду, буду їх кидати прямо в каструлю туди ціляком. Так, ось така у нас красота виходить. Я попробував вже, картошечка вже скоро буде така полуготова, так що додаємо маслини та оливки. Відкриваємо томатну пасту. Так, томатної пасти кидаємо 4 ложечки.
Тепер беремо огірочки і нарізаємо. Так, огірочки нарізав, тепер висипаємо. Так, із огірочків теж треба чуть-чуть цієї жидкості злити. Чим більше разної жидкості, тим воно вкусніше виходить. Так, в мене тут трішки зелені осталося, зараз піднаріжу, а потім в кінці його все кину. Так, нашу соляночку зараз буду підперчувати. Так, зелень нарізав, тепер буду зараз нарізати лимончик. Так, висипаємо лимончик та зелень. І даємо йому ще хвилин 5 покипіти і убираємо з вогника. Так, ось така у нас вийшла соляночка. Вона дуже смачна. Всім рекомендую попробувати, приготувати її. Всім дякую за перегляд. До побачення і смачного вам!